Четвер, 8 червня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Екоцид на Дніпропетровщині. Масовий мор риби через обміління Каховського водосховища. Є загроза екологічної катастрофи. Через підрив ГЕС на Нікопольщині зупинило роботу двох водоканалів. Як люди виживають під обстрілами та з загрозою залишитися без питної. Окупанти гатять по Херсону просто під час евакуації мешканців. Є поранені, б'ють по районах, які найбільше страждають від повені. Середній рівень води майже 6 метрів. Ми зібрали всю актуальну інформацію про масштаби та наслідки катастрофи через теракт Росії на Каховський ГЕС. Кілька повітряних тривог, втім без атак. Така ситуація на Дніпропетровщині станом на 17-ту годину. Утім, цієї ночі від обстрілів потерпала Нікопольщина. Окупанти двічі вдарили по ній з важкої артилерії. Минулося без жертв. Масштаби руйнувань нині з'ясовують. Окупанти гатять по Херсону просто під час евакуації мешканців. Є поранені, б'ють по районах, які найбільше страждають від повені. На Донеччині ж росіяни вбили цілу родину. Внаслідок атаки загинув 4-річний хлопчик, його тато та дідусь. Понад 150 обстрілів на Запоріжжі. Є поранений. Під вогнем і Харківщина. Чим жила Україна останню добу у дайджесті Анастасії Вільхової.
Під атакою найбільш підтоплені райони. У Херсоні прямо під час евакуації населення росіяни обстріляли прибережну територію та центр міста. Гатили по місцях збору людей. Є поранені. Попередньо окупанти влучили в житловий будинок.
Були здійснені прильоти по центру міста, по району Корабельному, а також деяких старостатах.
Серед убитих і поранених діти. За останню добу росіяни обстріляли Донеччину. Під вогнем Авдіївка, Торецьк, Українськ та ще 4 населені пункти. По них вдарили ракетами, артилерією, танками. У містах та селах пошкоджені понад 20 житлових будинків, з них 14 багатоквартирні. Ворог убив родину. 4-річного хлопчика, його тата та дідуся. Ще 5 госпіталізували.
Майже півсотні обстрілів за добу. Окупанти вкотре гатили по Запоріжжю, атакували безпілотниками РСЗВ та артилерію. У Кам'янському мінно-вибухові травми отримав 68-річний чоловік. Зруйновані 32 цивільні об'єкти. Артилерією, мінометами, танками та ракетами. Росіяни накрили вогнем Харківщину. По селу Малинівка ворог випустив С-300, пошкоджене підприємство. А у селі Стрілеча з танка обстріляли багатоповерхівку. Як наслідок знищена квартира. Били й по Вовчанську. Там загоріли 6 домівок, автомобіль та будівля. Ще плюс 730 мертвих росіян. ЗСУ на полі бою активно нищить ворога та його техніку. За останню добу українські військові ліквідували 18 танків, 16 бронемашин та 28 артсистем. Добре самознищуються і самі росіяни. Загарбники не підготувались до наслідків підриву Каховської ГЕС.
Зазнали втрат у живій силі, озброєнні та військовій техніці. Зокрема, в підрозділах 7-ї десантної штурмової дивізії та 22-го армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації є травмовані, загиблі та зниклі безвісті.
Пакет військової допомоги від Німеччини вже прямує до України. Партнери передали нам 8 гусеничних всюдиходів високої прохідності, 2000 снарядів для установок «Гепард», 14 розвідувальних безпілотників, 16 машин, 3 антидронові системи та понад 10 тисяч сухпайків. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Екоцид на Дніпропетровщині у селі Мар'янське Зеленодольської громади масовий мор риби. Усе через обміління Каховського водосховища. Загалом в області загинули 855 кілограмів лускатих. Їх вже утилізували, а це збитки на майже 8 мільйонів гривень та пряма загроза екологічної катастрофи, кажуть фахівці. За фактом російського злочину прокуратура розпочала розслідування.
На місце виїхали представники Держагентства меліорації та рибного господарства. Вони підрахували, загинуло десь 855 кілограмів біоресурсів. Це карасі, приблизно 28 тисяч рибин.
П'ятеро людей загинули на тимчасово окупованих територіях Херсонщини через підрив Каховської ГЕС потонули цивільні. На лівобережжі області ситуація критична. Середній рівень води майже 6 метрів. Фахівці кажуть, 100 тисяч видів червонокнижних птахів та тварин можуть загинути від підтоплення. Про масштаби та наслідки екоциду в сюжеті Поліни Паламарчук.
Третя доба після підриву Каховської ГЕС. На лівобережжі Херсонщини повінь не відступає.
Ситуація критична. Середній рівень води майже 6 метрів. Затоплені 600 квадратних кілометрів регіону. Це 20 населених пунктів та більше 2000 будинків.
Попри шалену небезпеку та постійні російські обстріли, триває евакуація з зони підтоплення. На шосту ранку небезпечні території покинули 1999 людей.
Людей продовжують евакуйовувати з затоплених осель.
Я была двое суток в квартире.
Ви не хотіли евакуюватися?
Ми не хотіли, думали, що осяде вода.
На окупованих територіях Херсонщини теж є загиблі. Про це повідомив очільник Нової Каховки. Семеро людей займались випасом худоби. 5 з них потонули. Ще 41 людина постраждала. Один чоловік помер у Миколаївській області. За даними Укргідроенерго, вода у Каховському водосховищі опускається до критичної відмітки. Фахівці починають розробляти план термінового будівництва перекриття. До Херсонщини приїхав і президент України Володимир Зеленський. Головна мета, каже, зараз – ліквідовувати наслідки підриву греблі. Для постраждалих мешканців планують виділити кошти на компенсацію, а бізнес евакуювати до безпечних міст.
Ви молодці, що ви так проходите такі випробування. Ми допоможемо. Все, що треба відновити, ми відбудуємо.
Нет, вы просто, вы верите или нет, вот когда мы слушаем вас, вы просто нас морально поддерживаете.
До можливих підтоплень готується і Миколаїв. Про це заявив міський голова. В акваторії рівень води піднявся вже на понад метр. Влада готує об'їзні шляхи та спецтехніку. Втім, заспокоює, ситуація не критична.
Є ділянки, які знаходяться трошки нижче, там ми спостерігаємо підтоплення, вода підходить до деяких приватних будинків. Є окремо у нас мікрорайон Намив, де багатоповерхова забудова йде, там вода потихеньку підходить до дороги. Думаємо, що сьогодні буде пік, і далі вода буде вирівнюватися, спадати.
Масштаби екоциду лише збільшуються. За оцінками фахівців, ми можемо втратити багато видів червонокнижних рослин та тварин. Вони унікальні саме для південного регіону. Майже 55 тисяч гектарів лісів можуть бути затоплені водою на Херсонщині.
Під загрозою знищення перебувають сотні тисяч птахів, особин птахів і десятки тисяч тварин, які знаходили там притулок і знаходили своє місце життя на цих територіях.
Кінбурнську косу водою відрізало від України. Дорога, яка пов'язувала півострів з материковою частиною, повністю затоплена. Наземним транспортом дістатися туди вже неможливо. Тим часом секретар РНБО повідомив, що ГЕС підірвали по особистій вказівці Путіна.
Команду на це терористичний акт видавалися безпосередньо з Кремля.
З кабінета Путіна. На інших рівнях такі вказівки не даються. Рівень дамби 18-16, от, вони його підняли більше ніж 19 метрів рівень води в дамбі. От, вони її накопичили свідомо для того, щоб якомога більше шкоди створити під час підриву.
За припущеннями фахівців, вода буде прибувати ще декілька днів, а вже в другій половині червня почне відступати. Будівництво нової ГЕС може коштувати близько 1 мільярдів доларів. Та створена росіянами катастрофа не зупинить деокупацію українських територій, запевнив президент України. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Понад 16,5 метрів – такий рівень води у ставку охолоджувачі на Запорізькій АЕС. Про це повідомляє «Енергоатом». Там кажуть, ситуація залишається стабільною та контрольованою. Нині запасів цілком достатньо, аби забезпечити потреби станції. Нагадаємо, енергоблоки АЕС не працюють з вересня минулого року. Відтак вода зі ставка не випаровується. Через підрив Каховської ГЕС на Нікопольщині зупинили роботу двох водоканалів. У Покрові через це повністю припинили централізоване водопостачання. У громадах організовують підвіз питної. До району їдуть вантажівки з бутильованою водою та цистернами з технічною. Людей закликають не панікувати, втім економно використовувати запаси.
На жаль, рівень води в Каховському водосховищі зменшується, але фахівці роблять все необхідне для водопостачання. Якщо будуть зміни, ми додатково надамо інформацію.
Рівень води у Каховському водосховищі опускається до критичної відмітки. Про це заявляють в Укргідроенерго. Мешканці Нікопольщини вже відчувають на собі наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. В районі не вистачає технічної води для поливу городів, а в кранах значно зменшився тиск. Як зараз живуть люди під постійними обстрілами та з ймовірною загрозою залишитися без питної? З місцевими поспілкувалася наша Софія Куценко.
Водичка в нас завжди стояла, ну, десь від берега метра два так завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну, шикарно все.
Ще позавчора, згадує Валерій, навколо було повно води. Будинок чоловіка стоїть на березі затоки Каховського водосховища. З нього він поливав город. Після підриву росіянами ГЕС, каже, рівень води став падати просто на очах.
Очерета все впали, все впало. Раки тікають, жаби тікають, все. У нас місток, довжина його 33 метри, як бачите, там крайній місточок 30 метрів. 30 метрів від берега. Що буде далі, Важко представити.
Терористичними діями окупантів люди приголомшені та думають, як тепер виживати без води. Пані Тетяна зі смутком ходить берегом, жаліється, про врожай цьогоріч можна забути.
Відрами я брала води у бочку, а потім поливала. А тепер я не буду поливати через тому, що немає достати як води.
Запаси питної для родини робить Любов Миколаївна.
Чайник накачала в каструлі, он в бутилки, що було, туди понакачувала. І все. Ну, на всю жизнь же ж не запасешся. Їсти зварить, посуду помить, ну, дня на два. Може, ну на три от сили. І все.
Це все, що жінка змогла набрати за 2 дні. Каже, сьогодні вода ледь біжить. Маленькою цівочкою пані Любов намагається набрати шестикубовий колодязь.
Ну, раніше, як не було водопроводу, то нам на пів зими хватало. Ну, ми ж самі стирали нею все. А зараз же ж не знаю. Ви ж бачите, що робиться з водою.
Водночас у районі стрімко побільшало замовлень на питну воду, розповідає експедитор Володимир.
От сьогодні ми вивозимо на сьогоднішній день 60 тонн. Ну, збільшився в 3-4 рази, я ж вам кажу, вивоз з такої ситуації, яка зараз.
Люди роблять запаси, хто скільки може, аби протриматись хоча б якийсь час. Днями для місцевих організують підвіз питної, кажуть у райраді. Глобально ж будують плани, як затримати воду у затоці, аби невеличкі села мали її бодай на технічні потреби.
Коли буде критичне вже падіння води, то, можливо, будемо робити якийсь підсип типа дамби у самому узькому перешийку, який поєднує два села. Зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку.
Рівень води у сховищі, кажуть в РВА, вже майже критичний і буде знижуватися ще. Запасів вистачить лише на добу, аби забезпечити централізоване водопостачання для населення. Влада вже розробляє план дій.
Ми залучаємо саме фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води. Опрацьовується питання з Укрзалізницею по доставці великих об'ємів води в об'ємах залізничних цистерн.
З-поміж усіх населених пунктів району ситуація з водопостачанням найменш критична у Нікополі. Однак люди готуються до різних сценаріїв.
Запаси робимо, на роботі теж робимо. Ну, скільки є ємкості, стільки набираємо.
Як розвиватиметься ситуація на Нікопольщині, поки невідомо. Прогнозів влада не дає, але запевняє, докладає максимум зусиль для найкращого результату. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
У середмісті Дніпра зранку пролунав вибух. Із атаками росіян він не пов'язаний. Це в квартирі на вулиці Юрія Савченка рвонув газ на кухні. Унаслідок удару постраждав 39-річний чоловік. У нього опіки тіла та голови. Потерпіли у лікарні. Причини вибуху встановлюють слідчі.
Злочинна схема на 10 мільйонів. У Дніпрі викрили аферистів, які привласнювали нерухомість померлих людей. Шахраям вдалося заволодіти 9 квартирами, які не були оформлені як спадщина належним чином. Фігуранти використовували липові документи. За продаж вкрадених квартир збагатились на понад 10 мільйонів гривень. На час розслідування усе майно ділків арештовано. Віджимання, присідання та трюки у повітрі у Дніпрі на лівому березі розпочали масштабні тренування з воркауту. Вуличний вид спорту вже опанували жителі вулиць Янтарна, Березинська та Липова. Там для всіх охочих професійні атлети показали майстер-класи та навчили безпечним прийомам. Усе для того, аби навіть у війну підтримувати бойовий дух та витримку українців. Більш детально в сюжеті.
Роблять вправи на витривалість, гнучкість та техніку. А ще допомагають юним спортсменам робити прийоми правильно, аби не травмуватися.
Ідеально, 2, 3, 4, 5, молодець, 6.
Такі тренування для жителів міста підготували атлети-воркаутери за ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського. Проводять їх на спортмайданчиках лівого берега. Фізичні вправи особливо до вподоби дітям.
Мені на всі 100% це подобається, і я ставлю респект цьому майданчику.
Як на мене, це дуже добре, тому що діти можуть розвиватися.
Ну, я навчилась багато різних елементів, як силових, і з динаміки, так що всім дівчатам рекомендую, це не тільки спорт для хлопців, дівчата теж можуть займатися.
За програмою Володимира Зеленського «Здорова Україна» на лівому березі міста встановили 15 майданчиків для тренувань, аби малеча та дорослі могли проводити час із користю. Цьому дуже радіє Катерина, мати двох дітей.
Дуже доречно, бо зараз в цей час діти проводять багато часу вдома і не завжди знають, куди їм вийти можна. І це такий захід суспільний, який спонукає дітей трошки організуватися, вийти та не просто так, а для здоров'я свого тіла.
Тренування планують проводити все літо для дітей, дорослих, літніх та людей з інвалідністю. На майданчиках встановили дошку з QR-кодами. Так дніпряни можуть професійно займатися спортом навіть без участі тренера.
Або чоловіки, або жінки за власним бажанням витривалості, розвитку силу, гнучкості можуть перейти до меню і в меню обрати свого навіть тренера, зіркового тренера. Це олімпійські чемпіони, це представники нашої естради, також президент і також Денис Мінін як представник воркаут-руху України.
На думку Дмитра Кисилевського, у цей важкий для усіх час будь-яка підтримка вкрай важлива.
Дуже важливо, щоб під час війни, в умовах, коли школи не працюють, коли онлайн навчання, щоб діти Відчували до себе увагу, щоб діти були зайняті якоюсь корисною справою. Можливо, ворог хоче, щоб ми сиділи десь в підвалах, тремтіли, боялися і були готові здаватися. Ні, ми не збираємося цього робити. Ми тренуємося, підтримуємо себе в формі і віримо в Збройні Сили України.
Наступна серія тренувань розпочнеться вже наприкінці цього місяця. Чекають на всіх охочих. Альбіна Гриненко, Марко Ручка, Айміна Арнаут та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра вдень буде 27 градусів тепла, вночі плюс 17. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії. Телефон зараз на ваших екранах і слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.